Привіт! Ну, я думаю, перше логічне запитання, яке ви мені поставите, так це де я знаходжусь. Я зараз знаходжуся в своїй ванні. У ванні, напевно, що ще епохи Ренесансу. Ну, діло в тому, що тут дуже давно не проводився ремонт, але все рівно ця ванна дуже кльова. Ну, а друге питання, яке ви можете мені задати, так це що я тут роблю. Зараз я буду приймати виклик від Ліни Стефанюк IceBucketChallenge. Я думаю, що більшість народу знайомі з цим IceBucketChallenge, але не мають взагалі зеленого поняття, що це за фігня і для чого вона. Просто облився якоюсь холодною водою та й по всьому. Тому я чуть-чуть проясню ситуацію. Діло в тому, що в Америці цей рух набув популярності в серпні поточного року. І спрямований він був на те, щоб зібрати кошти на лікування чи дослідження якогось там бічного склерозу. Я точно не пам'ятаю, як той склероз називається. <laughs> Откуда самого склероз. Але факт залишається фактом. В Україні ця акція набула дещо інакшого плану. Зараз кошти, які збираються за допомогою цього IceBucketChallenge, будуть направлені на допомогу потерпілим зони АТО. За умовами, людина, яка облилася крижаною водою, має право запросити ще трьох персон, які в свою чергу роблять вибір або облитися і пожертвувати всього-навсього 10 гривень, або не облитися і пожертвувати цілих 100. Крім того, якщо ти не облиєшся, ти не мужик. Ну я ж мужик. Так що я думаю, вже пора починати.
І так у мене є тут вода, вона, блін, капець, яка холодна. Во, щоб просто, щоб ви мені повірили, от. Айка, то капець, холодна вода, йой.
Ну, я думаю, мені то ви вірите, вона дійсно холодна. Вона настільки холодна, що там можуть спокійно плавати пінгвіни, не відчуваючи будь-якого дискомфорту. Ну, крім того, я ще ніколи не брешу. Ні, чесне слово, я не брешу. І для того, щоб переконати вас, зараз я принесу лід, ми туди трохи його всипемо, і тоді вона дійсно буде крижаного холоду.
Одну таблицю я вже висипав. <laughs> Бляха, аж це вода холодна. От, як ви можете бачити, оце лід. О, і зараз ще одну таблицю. Холєра, шлях трафить. Так. А ну. Та шлях трафить, дурний лід. О. Ну, коротше, я думаю, що цього стане. Але чого-то мені здається, що щось не вистачає. Будемо сьорбати чайочок.
Коротше, пофіг, зараз ми будемо обливатися холодною водою. І перед тим, як приступити до столь полезних процедур, я викликаю трьох чоловік. Перший Andrew Zhmendak, другий Nazariy Zatenchuk і третій Alina Zakhariya.
Ха!
Рок-н-рол. Ті троє, котрим я сказав облитися, маєте 24 години. Всім удачі, всім па-па.